Піу, піу. Так, ну що, маємо ми ще реплейчик. Маємо ми ще реплейчик, запускаємо. Поїхали. Погнали дивитись, що за мега епічний бій. Ще одного статиста, кстати, ще одного стрімера. Це капець. Люди, люди, що ви робите з цим рандомом? Я побачим, побачим. Ту-ту-ту. Майданович. Майданович, чи Майданович, чи Майданович. Як правильно? Як правильно, не знаю. Карта у нас, що правильно, карта у нас Тундра. На сьогодні, походу, моя любима. У нас танк МБТБ. У нас є нубочка. У нас є нубочка. Так, зиримо ми на статистику. Ля, зелененький шерший. Хорош, хорош, хорош. Майданович з клану Майдан. Майданович. Не знаю, що Майданович. А наголос Майданович чи Майданович? Майданович. Так, ладно, менше з тим не суть. Коротше, Дімон. Давай так буде. Дімон. Дімон той, що Майданович, той, що Майданович. Бачимо, попадає на... <laughs> То все одно. Попадає на карту Тундра. У нас нубочка повніша, бачимо по нашому Німеру. В них один єбер сильний, блядь. <laughs> Один єбер сильний. І що, їдемо на перекатку? Їдемо на перекатусик. Ля, так і вибив, блядь. Не пройшло. Продав нирку. Продав нирку, продав. Що ти там ще, Дімон, продав?
Майданович 20 гривень, музика під бій.
Ага, музика під мій, хорош. Продав нирку, продав, коротше, печінку, щоб забрати цей танчик. Так, так. Опа, опа. Розчехляє, хорош, дивись, ну просто вісімки відлітають тут. Так, конечно, ну, десь це трошки є. Ладно, зря трошки музику включив, трішки голосно, але нічого страшного, дуже, дуже голосно. У мене грає, не знаю, як на стріму, але на мене дуже голосно грає. Так, ну що, підеш у другий барабан. 3400 є, ну тут хорошо, якщо всі барабани виливати, це дуже гостро. Тим більше. У нас один тири, це коротко попахує, то якби. Ля-ля-ля-ля-ля, тик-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 тик.
Так, поїхав, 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 поїхав. Поїхав, поїхав. Ну, горку вже вроді би віджали, да. Горка наша, це зараз має якось вилітати. Пум-пум, ангар. Хорошо. Фражик у кишеню, поїхали далі. Кидаєш барабан чи ні? Ля, хто приїхав? Реально в мішки попав? Жорстко, бля. Тих, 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 тих. Хорош, хорош, найс. Забрав. Так, ходу, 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 друже, ходу, бо хоч Б буде, не буде. Що ну там на горі, в принципі, є. Ми кидаємо барабан, у нас вже 452 урона і 740 асистику. Ну, за протанкування я не говорю, але все одно 180 я натанкованого. <laughs> 180 ми натанкували, це дуже добре. Так, соточка, боже, 200 хп. Давай, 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 підгружаємо. Що ми тут підгружаємо? Ми під калібри підгружаємо, а тут що в нього в другому? ВБшечки, під калібрасики підгружаємо голдові. Давай, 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 просто попочка. Паум, паум. Хорош, 7-7-6, зальот. Знову через каточок працюємо. Танкуємо соточку. А це відколи цей МБТБ танчив? <laughs> Так, 6200 є. Фражик в кишені. Дуже прикольно, дуже прикольно. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, 8-9 все одно поки горимо, але нубочка бачимо в них які супернички получали. Один єбер бідолаха потіє серед них. Все, 9-10. І в нас ще є 6к хп. Боже, там ще кілана фулова. Там теж 6 концерт. Та ти що, дивися, 9-11. 6200, що, їдеш в Кілану? Буду їхати в Кілану. Тих, тих, тих. Ну, бля, КД тут, звісно, вічність. 40 секунд, боже. Ну, зато, блядь, урон тут з касети, блядь, жорсткий. Давай, давай, давай. Опа, дратуйте. До побачення. Ну, на такого шкода, звісно, але що зробиш? Ну, в принципі, йому стає Кілану забрати, ну, типа, дві касети. Головне все пробивати, дивись, дружок, де? Пиріжок. А ну йди сюди. Школа автоприцілу. Їдем, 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 давай, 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 давай. Ля, зелений шершень нагинає. Грязь, 300 сюди, сюди. Через каток, грамотно, грамотно, грамотно. Це ангар. Це ангар. 7836 урону, 930 натанковано, 740 асистику. Ми пішли у затяжний круїз по КД. Знаємо, де знаходиться арта, і поїхав, поїхав. Тим часом у нас вже 12-11. Команда витащує, а в нас ще хпшечки, дивись, де. Боже. Сюди, сюди, і давай, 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 давай.
Та
Давай, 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 давай. Поїхав, і поїхав, і поїхав, поїхав. Арта була ззаді, так що ми можемо все нормально. Ну, ми можемо тесочку розфармити. Це вроді би вже танчик за. О, де дружок тікає? Ні. Він нам не інтересний, світиться. Хорош, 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 хорош. Їдем, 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 їдем. Так, ну ще потенційна півторачка урону є, та? Тобто 1,5К урончику є. Так, десь все бонове оборудовка, та ти що? Ля, статюган, ля, що він витворяє. Поїхав, поїхав, все зелений шершень, їде, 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 їде. Їде, їде, наче ти не граєш. <laughs> Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. І сюди цю, блядь, імбу, блядь, за бойовий похід чи то прохід. Та йди в ангар, бля. Ага, хорош, блядь. Ні-ні-ні. Так, що у нас лишається артулочка, знаємо МБД. 9К урончику вже в нас в кишені є. Відмітка вже зразу три відмітки ти получаєш в цьому бою, Дімон. Сюди цих три відмітки. <laughs> Коротше, сумарочки 9946. Поїхав, поїхав, поїхав. Я думав, що вона сюди спетляла. Фулбек, каже, давай назад, дядь. Так, когось вже просять тут до взвода. 49-ку, каже, друг, не лізь, не лізь, мій фражик. Не лізь, не лізь, це вже просить, тут під мене бій. Йо, дай мені, каже, фраг, просто, каже, дай мені той фраг, лишає, ай, молодець. <laughs> Сюда, блядь, цього взводного, блядь. Арта забирає, блядь, і у нас такий епічний бій получається, шановні, блядь, це просто жесть, блядь. 9 4 8 7, 9487 уронів, 930 натанкованого і 909 асистику. Подивимось після бойову статистику, де наш Дімон Тімс. Прошу дуже, знак власності майстер, основний калібр, воїн. Без блайндів, 9487, так як і було. 6 фрагів. Просто епічно, нубочка вдалась, та ти що, на, це просто, блядь, це просто шикарно. Це просто шикарно. Подивимося, як відіграла команда. 9000 урону, алло. 1,5К, 1,5К маємо оцього досвіду. Бачимо по команді, як завжди, скільки тут у нас є челіків? 3, 6, 7, навіть тисячу не могли видати. І це у нас такі, як є ФОЧП, Бураський, я вже мовчу, по тичці дали, від'їхали, це, напевно, що на горці. СТБшка вже з нульом. Ну, коротше, маємо те, що маємо. У них один ЄБР, то що я казав, що статист, боровся. ЄБР 3400 накидав. Хорош. І то у нас Дімон Майданович чи Майданович забирає. Друзі, в цьому відео ставлю лайк. Відео запущу так же само в процес. По переглядам будемо переглядати. Ми ще маємо недільку до кінця цього всього дійства, потім будемо ставити на голосування. І будемо визначати кращий реплейчик місяця. Так що, друзі, так же само стрімер.
Колега, як то кажеться, Дімон, так що можете по бажанню залетіти до нього також. Підписатись на каналчик, прожати вподобаючку, написати, що від Бандери. Дуже вдячний. Так що, Дімон, твоєму відео лайкосик. Дякую за цей, а ми погнали далі. Все, всім пока-пока.